Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу натовпи запитували Йоанна, кажучи: що маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має два хітона, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте. Питали його й воїни, кажучи: а ми що маємо робити? І він їм сказав: нікого не силуйте, не шантажуйте наклепом і задовольняйте своєю платнею. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос, Йоанн відповів усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а половину спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого потішаючи, він благовістив народові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цю неділю радості ми отримуємо певний наказ, маємо радіти. Так, і святий Павло пише в другому читанні: ваша лагідність нехай буде відома всім людям. Так. І ми знаємо, що е, ну, це привабливо і красиво бути лагідним. Але погодьтеся, що часом так важко до всіх бути лагідним. Макс Лукадо пише, що таких ситуацій миру, самовладання, лагідності, так, інколи важко досягнути навіть у найкращих родинах. Так, і е, наводить таку цікаву історію, е, кумедну, я б сказав. Так. Приходить чоловік ввечері з роботи, в дружини поганий настрій, і все закінчується сваркою. Вони кілька разів намагалися почати розмову знову, але нічого не зачіпається, нічого не відбувається по-новому. Так? Все так само напружено. Ем, все більше емоцій, все більше поганих слів, поганих поглядів. І тут чоловік каже: слухай, давай зробимо експеримент. Так? Це було після двох годин такої сварки. Так? Він каже: я знову вийду за двері, Подзвоню і давай так з тобою зробимо, так, що ніби нічого не було, ніби я ще не приходив додому. Все спочатку. Так. Ну і чоловік, жінка каже, гарна ідея, давай попробуємо, може і вдасться. Так. Чоловік йде, дзвонить двері, дружина відкриває ці двері, дивиться на годинник і каже, котра година, ти у котрій повертаєшся з роботи? Чого ти так довго і де ти ходив? <laughs> Все рівно не вийшло. Так? Дорогі мої, іноді по-людськи бути лагідним або так якось через ту чи іншу причину на когось не зірватись буває дуже важко, але Бог не залишає нас без допомоги. Святий Павло каже, радійте, будьте лагідні, Господь близько, представте йому свої прохання з подякою. Так? Є така одна історія, як чоловік дізнався, що сам Господь має відвідати його дім. І почувши це запевнення, він раптом дивиться на свій дім, а там повний бардак, так? Повний безлад. Підвали брудні, кімнати закурені, кути всі не підметені, з вікон нічого не видно, такі брудні. І він починає то так в лихорадці швиденько прибирати, та пилюка, та пилюка вся в цілій хаті стоїть, він, бідний, відкриває вікна і з того всього кричить: люди добрі, поможіть мені прибрати, бо Бог має прийти до мене ввечері. І серед тої пилюки з'являється одна постать, так, і чоловік каже, я тобі поможу. І цей, вони двох прибирають цей цілий будинок, ем, миють ці вікна начисто, витирають всі ці кутки, е, всі, е, все, що не треба, викидають, так, чистять шафи від таких старих непотрібних речей, так, невикористані речі збирають в якусь одну купу, е, все прибрали, так, і тоді раптом ця квартира починає сіяти, так, сіяти знову такою новизною, прибраністю, так. Тоді вони кладуть, так, гарно накривають стіл білою скатертиною ввечері, так, і в цій гарній, охайній хаті господар говорить до свого помічника, так, тоді сідай, почекаємо Бога разом, так, сідай зі мною. І незнайомець каже, я вже тут, я вже тут. І сів до нього за стіл, так. Виявилося, що цим чоловіком, так, який допомагав з цим, щоб навести цей лад, був сам Господь. Так. Він ніби готував дім до приходу Бога, так, але не знав, що Бог займається цим разом з ним, що Бог разом з ним готує цей дім, щоб прийняти самого Бога. Так, дорогі мої, так, це є в адвентовому очікуванні протягом усього нашого життя, що Господь, якого ми чекаємо, так, якщо ми очищуємо дім нашого серця, щоб прийняти його, ми все порядковуємо, так, то Він вже разом з нами.
Він нам допомагає в цьому, бо без нього ми не справимо, так? Він бере участь в цій праці з самого початку. Це не те, що ми робимо все самі. Бог з нами в всьому нашому житті, а особливо в цьому часі, коли готуємося до Його приходу. Готуючись до цієї проповіді, натрапив на таку дуже, дуже і дуже гарну книгу. Зовсім коротку, шістдесят сторінок, прочитав її зразу, може десь там за хвилин сорок. Але дуже вона сильно торкнулася мого серця, в своєму так рангу я її поставив приблизно біля «Маленького принца». Так? Називається вона «Оскар і рожева пані». Автор Ерік Еммануель Шмідт. Так? І герой цієї книги, так, це хлопчик, який лежить у відділенні дитячої онкології. Йому десять років. Так? Хлопчик, який втратив волосся внаслідок хіміотерапії, його стан є насправді дуже і дуже важким. Єдина людина, яка торкається його серця і кому він відкривається, це рожева пані, так? Пані Ружа. Пані Ружа. Е, така це старенька колишня борчиня, спортсменка. Так? І одного разу ця пані говорить хлопцю, побачивши, що він цього дуже потребує, може, ти спробуєш написати листа до Бога. І вся книга, зрештою, це є лист цього хлопчика до Бога. І хлопчик каже спочатку, це неможливо, так? Мене вже одного разу розду-, розвели мої батьки на існування Діда Мороза. Я не дозволю себе обдурити вдруге. Так? Тоді ця рожева пані каже, чи схожа я, так, борчиня з сто шістдесятьма перемогами, сто шістдесят п'ять боїв, так, е, яка виграла сорок три турніри нокаутом, е, на людину, яка вірить в Діда Мороза. Ні. Так? А уяві, що я справді вірю в Бога. Так? І е, хлопчик запитує її, навіщо мені писати листа Богу? Так? Аби тільки, е, щоб ти, вона говорить, не почувався самотнім. А він питається в неї, а як той, кого немає, може заповнити самотність? Як? І вона йому каже, кожного разу, коли ти трохи повіриш в нього і будеш потрошки починати вірити, то він почне існувати в твоєму серці все більше. І якщо ти віддасиш зрештою йому своє серце, то він буде існувати остаточно для тебе. Так? І цей хлопець починає писати листа Богу, і йому залишається мало, дванадцять днів.
дванадцять днів, яких дозволюють, яким, в які дозволяють йому, йому провідувати цій рожевій пані, так така старша жінка. І вона йому пропонує таку угоду. Уяви, що ці дванадцять днів – це кожен, кожен день нехай буде десять років твого життя. Кожен день десять років твого життя. Кожен день пиши лист Богу. І він кожен день змістовно описує, так, як він каже, ого, це ж я проживу таке довге життя, сто двадцять років. сто двадцять років. І він описує цілий цей шлях, задаючи Богу різні питання, отримуючи відповіді в своєму серці через якихось інших людей. І дуже торкнулося мене, як з якою, незважаючи на цю важку тематику, якою радістю наповнена ця книга, так насправді, якою великою мудрістю. Зачитаю вам ем, цей такий, може, коротеньке закінчення, так, е, з цього уривку, так, де цей хлопчик пише, коли вже залишилось на десятий день, він пише так: «Дорогий Боже, сьогодні мені виповнилося сто років, стільки, як рожевій пані. Я багато сплю, але почуваюся добре. Так. Я пробував пояснити батькам, що життя – це такий дивний дарунок. Спершу ми перебільшуємо, вважаємо, що подароване нам життя вічне. Згодом ми ним легковажимо, нам здається, що воно пусте, надто коротке. Ми майже готові позбутися його. Нарешті ми усвідомлюємо, що це не дарунок, а лише позика. Тоді ми намагаємося заслужити його. У свої сто років я знаю, що кажу. Що більше старієш, то більше треба мати смаку, щоб цінувати життя. Слід ставати витонченішим митцем. Будь-який кретин може насолоджуватися життям у десять чи двадцять років. Але у сто, коли вже не можеш рухатися, треба звертатися до своєї мудрості. Не знаю, чи я таки зуміг переконати своїх батьків. Навідайся до них, доверши роботу. Я трохи стомився. До завтра. Цілую. Так, Оскар. Дорогий Боже, сьогодні мені сто десять років, багатенько. Мені здається, я помираю. Дорогий Боже, хлопчик помер. Я залишуся рожевою пані, але більше ніколи не буду бабцею Ружею. Нею я була лише для Оскара. Протягом останніх трьох днів на журнальному столику Оскара стояла табличка. «Гадаю, Боже, це стосується тебе». Він написав: тільки Господь має право мене розбудити.
Часом дитина в десять років, проживши ці дванадцять днів, які йому залишились, може прожити їх набагато глибше. З якою мудрістю ніби так написано ці слова. І хоча це дійсно сумна тематика, проте наповнена такою справжньою істинною радістю. Адже попри це він знайшов свого найкращого друга. Це було найкраще капіталовкладення в його житті. Живий Бог. Не знаю, чи можна щось краще знайти, когось краще знайти. Тому, дорогі брати і сестри, обов'язково рекомендую вам до прочитання, не, не пошкодуєте, не пошкодуєте. Ем, коли дивишся на якихось селебриті різних, так, які проживають своє різне життя, ем, то бачиш, що вони мають навколо себе багато чого. Так? Мають гроші, мають зв'язки, мають бізнес, мають славу, але це не приносить їм радості. Це не приносить їм радості. Так? Майкл Джексон, наприклад, так, співак, танцюрист, якого знає цілий світ, він, звичайно, був талановитий, це правда, так? Але він сказав, що я проживу сто п'ятдесят років. Він оточив себе лікарями, які сканували його організм від голови до п'ят кожного дня, щоб помітити найменше якесь відхилення в його організмі, коли щось буде спричинювати до хвороби. Так? Цих лікарів було дванадцять. Так? Ем, він зустрічався, здоровався з людьми лише в рукавичках. Його одяг шили з спеціального матеріалу, який не пропускав різні бактерії. Так? Він спілкувався з людьми тільки в масці, так? Через яку розмовляв і ніяк інакше. А тим часом, так, зі ста п'ятдесяти років, які він собі планував, він не прожив і третини. Тому що його знайшли в його будинку у віці неповних п'ятдесяти років. Так. Досі тривають різні суперечки, так, і поліцейські розслідування щодо того, хто винен під час того, що він передозував зі цим своїм снодійним. Так. Виявилося, що в його організмі виявили наркотик, який є заспокійливим, а також викликає ейфоричні стани. Так. А крім того, сліди багатьох інших препаратів. Так. Виявилося, що ці незахищені ворота, які він так намагався замкнути, не були ззовні. Ніякі бактерії не атакували його. Ці ворота без охорони були всередині.
Питання в тому, чи він використав, для чого він використав ці засоби, намагаючись подавити в собі цю печаль, одинокість і так і не маючи цієї е, радості. Так? Один священник розповідав таку цікаву історію, так, про те, що він дуже любив відвідувати один е, такий будинок, коли відвідував хворих, так, такий, каже, був старенький дерев'яний будиночок, хатинка. І там була старенька жінка, так, і під її опікою був лежачий чоловік. Так. І цей чоловік мав серйозну втрату слуху і був практично глухим. Він каже, що це був такий е, дуже класний, класна родина. Так? Вони спілкувались мовою жестів, але не тою загально прийнятою. Вони собі придумали свої жести. Так? Е, належали тільки їм. Так? І він каже, що він завжди залишав цей будинок з піднесеним духом. Так? І е, тому що е, там завжди, каже, він каже, я завжди лишав цей будинок на десерт. Так? Всіх вже відвідав і тоді йшов туди. Там завжди була ця усміхнена старша жінка, там завжди був чай, так, чи тістечко. Ця жінка була наповнена гумором, в неї був дуже тонкий гумор. Так. Ем, вона, ем, це був звичайний будинок, так, дерев'яний, нічого, нічого надзвичайного. Так. Ем, і одного разу, так, під час, час свого цього приїзду, він запитав, звідки у вас така радість, така сила? Каже, що я завжди йду від вас з піднесеним духом, так? Хоча після стількох якогось видів свого служіння мені видавалося, що я мав би бути втомлений і закритий на це все. Так? І е, це питання так, е, було ще більш актуальним, тому що він знав, що ця жінка втратила трьох синів. Один працював десь на електростанції, десь помер під час роботи на високовольтній опорі, так? Інший переходив дорогу, а у третього стався інсульт. Так? І він питає цю жінку, в якої хор, хворий, при цьому прикутий до ліжка чоловік. Я, е, звідки у вас ця радість, так? Звідки ви черпаєте, попри ці всі втрати, цю силу? Так? І він каже завжди, що ця пані мене так збентежила. Так, це було таке позитивне збентеження, бо вона сказала, ви мене питаєте, звідки я беру цю силу, ви, священник, мене питаєте, ви маєте розказувати, звідки брати цю силу, ви маєте знати це найкраще. Так? Але він каже, я вам розкажу. Коли мені було п'ятнадцять років, мама навчила мене співати одну пісню. І коли мені було важко, я повторювала її собі і, і повторюю, і все проходить.
Коли він, цей священник, каже, що почув слова цієї пісні, то попросив написати її йому, так, цей текст. І через місяць цей текст, коли він прийшов, ця жінка вручила йому. Е, і е, це був такий лист, так, від старенької жінки, яка, напевно, не мала закінченої навіть повної середньої школи, так, з помилками. Але цей текст звучав так: «У Бога мого вся моя надія, так? Ні біди, ні смутку, ні біді, ні смутку я не підкорюсь. Так? Бог дав мені випробування, Бог мене потішить, бо Він Бог усього, в тому числі і мій Бог». Так, і далі там йшли якісь е, інші різні тексти. Подивіться, таке життя непросте, так, відповідальність за хворого чоловіка, але стільки внутрішньої радості. А чи не так насправді у житті? Так? Хіба ми не можемо сказати те саме про наше життя? Скільки разів Бог допускав щось, що засмучувало нас, втрати тепер, коли особливо проживаємо війну. Скільки матерів страждають, скільки дружин страждають, скільки братів, сестер страждають, скільки дітей страждають. Скільки разів приходиться чути від молодої дівчини, коли дзвонить до тебе, до священника і каже: «Отче, я, мені двадцять три або мені двадцять чотири, я вдова». Але тільки в Господі зможемо знайти цю єдину розраду, тільки в ньому розійдуться всі хмари, і глибока Божа радість може наповнити наші серця. Так? Цього котеджу, цього будиночку, де жила ця бабуся, вже й не існує. На його місці вже є якась новобудова. Так? Ці бабці з дідусем вже повмирали. А цей священник е, тримає цей листок з цим текстом і каже, що коли мені особливо погано, то я витягую цей листок, вдивляюся цей текст і згадую цю бабусю. Дорогі брати і сестри, нехай ця радість, яку зможемо знайти тільки в Бозі, стане для нас справжнім досвідом. Так? Подібно до цього хлопчика з оповідання про Оскара і рожевої пані. Почнімо розмовляти з цим Богом.
І чим частіше ми будемо з Ним розмовляти, тим більше Він буде присутній у нашому житті. І якщо ми віддамо Йому все і повіримо, так, ми будемо довіряти Йому всім серцем, ми будемо сильні, будемо вірити в Нього, в Його присутність тоді наповнить наше життя. А з Ним, як і дар, так, як ефект Божої присутності, прийде також і радість, і мир. І не потрібно нам буде тоді тривожитись, бо все зможемо пережити в нашому Бозі. Тому бажаю нам цієї істинної радості. Амінь.